Одна з основних ідей скаутингу – життя в природі.
Однострій – це форма, яка показує, що ти є в цій організації.
Ми вже небагато граємося, їздимо на більш серйозні табори.
Наші сходини – це дуже універсальна подія.
Це все про роботу з дітьми, про те, як робити їх справжніми громадянинами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Пласт повернувся в Україну, да, був відновлений в Україні, в Кривому Розі. В північній частині існував пластовий гурток, який називався «Тереновий цвіт». Він був активний, був дієвим і діяв більше десяти років. Після того, як юнаки, які в ньому були, виросли, роз'їхалися, а пластовий виховник переїхав в інше місто, пластова станиця Кривий Ріг, ну, прекратила своє існування. І в дві тисячі сімнадцятому році ініціативна група зібралась на установчі збори, на яких було вирішено відновити пластову станицю в місті Кривому Розі.
Прямо глянь. До звіту глянь.
Мені хотілося виховувати юнаків в контексті вірності Богу і Україні.
Волею українського народу організація націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує створення української держави за
Взагалі скаутинг і український скаутинг пласт – це велика гра. Процес навчання або процес опанування чимось іде через гру.
Відзначка.
Яка?
Ця лопата.
Ніж швейцарський.
Пластова.
Пласт – дуже давня організація, їй більше ста років, організація зі своїми традиціями. І традиційно вважалося, що виховання для хлопців і дівчат краще, якщо воно буде окреме, тому що у хлопців більше робиться наголос на фізичному вихованні, так би мовити, теоретична складова для дівчат і хлопців однакова.
В пласті є чотири вікових категорії, є новацтво шість-одинадцять років, є юнацтво дванадцять-вісімнадцять років і є старшопластунство і пластуни-сеньори – це вісімнадцять плюс і аж до вічної ватри.
Новацтво, воно більш легше, це більш розважальна програма, а юнацтво – це коли вже ми вже щось самі робимо, ми вже небагато граємося, їздимо на більш серйозні табори і на таборах теж не граємося, а щось робимо серйозне.
Однострій – це форма, яка показує, що ти є в цій організації. В однострій обов'язково має входити сорочка, штани або шорти, штуци, хустка, шнурик. Є на шнурику вузлик, який нагадує пластуну про те, що він за день має зробити мінімум одну добру справу. Також е, шнурик піддіває на собі свищики. Це вмілості, вони показують, що ти вмієш, там, наприклад, П М Д, тобто першу медичну допомогу, знаєш, там астрономію. Це силуетка гуртка, вона показує, в якому ти гуртку знаходишся. Також ці відзначки, вони показують, на яких таборах, вишколах або заходах я був.
Я тобі дуже дякую за твою сумлінність, за те, що ти витримала два дні
На вишколі по першій домедичної допомоги. Це відзначка, яку отримати непросто, тому це супер. Я тебе вітаю.
Я у пласті з початку цього літа двадцять третього року в плані. І мені тут дуже подобається, і я тут знайшов багато нових друзів. Наші сходини – це дуже універсальна подія, тому що вона може проходити як за межами шелтера, так і тут на горищі, де ми зараз знаходимося.
Одна з основних ідей скаутингу – життя в природі. Тому будь-який вихід на природу – це дуже корисно. Засновники пласту, засновники скаутингу, вони говорили, що якщо ти можеш пластувати не в домівці, пластувати на природі, пластуй завжди, скільки тільки є змога. В пластовому році є ще, окрім е, пластових сходин, окрім е, літнього табору, є ще як мінімум три таких важливих точки. Це початок пластового року, відкриття пластового року, це кінець пластового року, це е, в травні е, або початок літа, е, свято весни. І взимку посередині між відкриттям пластового року і святом весни є передача Віфлеємського вогню миру.
Вітаємо вас з Новим роком, з Різдвом Христовим і бажаємо, щоб цей рік став роком перемоги.
Ці традиції скаутські вже не одне десятиріччя, коли з місця народження Ісуса Христа, з Віфлеєму, пластуни, скаути, вони привозять цей вогонь. І це абсолютно символічна, така надихаюча річ про надію, про світло, що світло сильніше темряви.
Сильно, красно, обережно, бистро. Сильно, красно, обережно, бистро. Сильно, красно, обережно, бистро.
Перше за все про роботу з дітьми, про те, як робити їх справжніми громадянинами, провідниками суспільства і при цьому ставати краще самому.
Браття, пора нам станути в ряд,
Стяг пластовий підійняти.
славу країні придбать.